Допоможи святому Миколаю прийти до дітей. Карітас Коломия нагадує про щорічну благодійну акцію. Малеча вже написала листи, тож тепер ви можете взяти їх і спробувати себе в ролі Миколая. На зимове диво чекає більше тисяча триста хлопчиків і дівчат. Листи можна взяти в офісі Карітасу на вулиці Гетьманській, на парафіях Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви, в інформаційному наметі у центрі Коломиї біля алеї Сакур та навіть в режимі онлайн. Більше в сюжеті.
Коломия, вулиця Чорновола, алея Сакур, неподалік пам'ятника Тарасу Шевченку. Це локація інформаційного намету від Карітасу. Тут можна взяти дитячі листи, а також приносити подарунки.
Коломияни, котрі хочуть долучитися до акції, можуть підійти до цього намету, взяти лист до Святого Миколая від дитини, навіть собі вибрати, котрий, котрий би хотіли, котрий би припав їм більше до душі. І е, згідно цього листа е, купити, власне, подарунок, котрий дитині, котрий, котрий би хотілося дитині. Та, можливо, що зараз погода не сприяє, немає снігу, немає такого відчуття, що ось-ось уже Святий Миколай буде ходити з подарунками до дітей. Але нам важливо приготувати це зараз, щоб ми могли справді дійти вчасно та, до дітей, щоб ми могли в ніч там, п'ятого числа чи шостого числа вже дітям ці подарунки роздавати. Та.
Карітас Коломия вже п'ятнадцять років допомагає Святому Миколаю здійснювати бажання малечі напередодні найочікуванішого дитячого свята. Цьогоріч листи до святого написали понад тисячу триста хлопчиків та дівчаток, зазначає директор Карітасу Коломия отець Сергій Триф'як.
Ми допомагаємо дітям у нашому регіоні, котрі живуть в сім'ях в складних життєвих обставинах. Також це є невеличка частина з інституційних закладів, дитячих будинків сімейного типу, але теж, як вже від п'ятнадцятого року, практично ми маємо дітей, котрі живуть при фронтових зонах, котрі, котрими опікується Карітас Маріуполь і Карітас Краматорськ. І для нас є дуже важливим дійти до цих дітей так само з подарунками Святого Миколая, щоб вони могли мати також ту радість подарунку. Ми повинні стати Святими Миколаями для цих дітей чи для інших людей, котрі десь потребують нашої, навіть не матеріальної, але нашої уваги.
Працює інформаційний намет в центрі Коломиї з понеділка по п'ятницю з одинадцятої до п'ятнадцятої години. Деталі за телефоном нуль шістдесят сім триста сорок два дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять.
Звертаюся до всіх коломиян, хто брав участь в нашій акції «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей», до тих, що ще не, можливо, не брали участі, приєднатися до цієї акції, допомогти Святому Миколаю виконати ті бажання дітей, купити їм необхідні речі, необхідні одяг чи шкільне приладдя, іграшки, але так само приєднатися молитовно, та, тому що багато дітей просять про мир. Та ми не можемо своїми руками е, Просто наблизити мир. Але ми можемо той мир наблизити своїм, своєю працею. Та? Можемо наблизити мир, допомагаючи нашим військовим. І можемо наблизити мир, молячись про це до Господа Бога, щоб він нам нарешті його дарував.